Доброго дня, малята! Сьогодні чудовий весняний день. Щойно мені телефонувала бабуся Одарка. Вона запрошує нас до себе у гості. На чому можна поїхати до бабусі? Пропоную вам поїхати на автобусі. Тож, якщо всі готові, мощуйтесь зручненько, вирушаємо на гостини до бабусі. Ось ми з вами й добрались. Нас зустрічає бабуся Одарка. Давайте з нею привітаємось. Доброго дня, бабусю! Вона запрошує нас до себе на подвір'я. Давайте подивимось, хто на подвір'ї у бабусі живе. Кукуріку, я курей стережу. Хто це такий, малята? Так, це півник. Як кричить півник? Кукуріку! Чим вкрите його тіло? Тіло півника вкрите пір'ячком. А що у півника на голівці? У півника на голівці гребінець. Ко-ко-ко, курчат скликаю під крило. Хто це? Це курочка. Як співає курочка? Ко-ко-ко. Малята, давайте з вами ще подивимось, хто живе у бабусі на подвір'ї. Хто це? Це корівонька. Як каже корівонька? А корівонька говорить му-му-му. А ще тут є кішка. А кішка каже няв-няв-няв. А це вухастий песик. А песик говорить гав, гав, гав. Давайте повторимо ще раз, як говорять тваринки. Півник кукуріку, курочка ко-ко-ко, корівка му-му-му, котик няв-няв-няв, песик гав-гав-гав. Малята, скажіть мені, до кого їздили у гості? Правильно, до бабусі Одарки. Кого ми зустріли у неї на подвір'ї? Хто у неї живе? Півник, курочка, корівка, котик, Песик. Бабуся Одарка була дуже рада зустрічати нас у себе на подвір'ї. Вона запрошує нас у гості іще раз. Я думаю, що ми обов'язково приїдемо. До побачення!